На льодовій арені торгівельно-розважального комплексу «Глобал» відбулись змагання з хокею між юнацькими командами «Арсенал Полісся» з Житомира та збірною юнаків Новограда-Волинського. Юні хокеїсти вже не один рік тренуються і їздять на змагання в інші області. Працює в Житомирі і Федерація хокею. Гравці дорослої команди «Арсенал» вже їздили навіть в Прагу на змагання.
Приємно те, що е, таким дійством, яке сьогодні є, пропагандується сам хокей не тільки в місті Житомирі, а й на Житомирщині. Хотілося б бачити, щоб команди були дитячі, в першу чергу, команди були не тільки в Новоград-Волинську і в Житомирі, вони були, щоб в кожному районному центрі.
В обласному центрі є дві діючих нестандартних льодових арен – це «Глобал» і «Плаза». Оренда їх для тренувань коштує досить дорого, і Федерація хокею сподівається на підтримку обласної та міської влади. А у молодих гравців лише одне бажання – грати і перемагати, як це вони з азартом робили в цій зустрічі. Житомиряни мають більший досвід, отже і вони здобули заслужену перемогу.
Ну, я займаюся хокеєм вже чотири роки. Мені подобається дуже. М, Я багато навчився вже в цьому спорті, досяг деяких успіхів.
В світі все більше популярності набуває і жіночий хокей. А в команді Новограда-Волинського з успіхом забиває шайбу у ворота суперників єдина дівчина в команді Діана Ковальчук.
Е, Мене е, хрещений е, дав мені коньки, я попробувала, мені дуже сподобалося. Е, Потім мені стало якось скучно вже їздити, і я захотіла грати, і так навчилася.
Зараз юні хокеїсти готуються до поїздки на змагання у місто Калуш.
Національна рада айкідо України провела в Житомирі фестиваль бойових мистецтв спортсменів цього виду спорту. Мета – пропаганда всебічного розвитку дитини, фізичної та інтелектуальної загартованості. Громадські організації все більше долучаються до розвитку спорту.
В Житомирі один із найсильніших міст в Україні, які, який розвиває айкідо. Один з найсильніших. Можна сказати, ну, ну не на рівні з Києвом, але якщо у процентному співвідношенні, то це дуже сильне місто.
Хлопці залюбки освоюють ази бойових мистецтв, самозахисту та розвивають свої особисті цінності.
Мені, по-перше, мені це подобається, а по-друге, це корисно для здоров'я.
Я займаюся більше ніж три роки. Це зміцнило мій дух та мій фізичний стан.
Житомирська школа айкідо по праву вважається однією із найсильніших в Україні. Уже на сьогодні цим організованим видом спорту вишуканості та майстерності займається більше п'ятисот дітей. І цей захід був присвячений ще й тому, аби популяризувати граціозність та вишуканість занять бойовими видами спорту.
Глядачі в залі тепло і сердечно вітали юні таланти за яскраві виступи та оригінальні номери програми.